Всім вітання! Продовжуємо наш експеримент із трансформатором, який виготовлений в останню чергу. До нього було багато подібних, але це має свою певну особливість і, звичайно, що має певні особливості в роботі. Я вже демонстрував його цікавий такий прояв. Так, в чому він полягає? Послідовно трансформатор, первинна обмотка з'єднана із лампочкою. Зараз лампочка горить через трансформатор. Свічіння сорок п'ять мілівольт. Щупи стоять на фотоелементі. Якщо зараз я візьму фотоелемент, перекрию, так, зараз візьму якийсь листочок, щоб було видно, що це дійсно тут стоїть. Зараз я буду листочок вставляти під фотоелемент. От у нас зникає. Вставляю. От. Що це дійсно так, зрозуміло. От. Так, це ми маємо контроль. Тепер червоний провідничок стоїть на первинній обмотці. Точка один, точку два ставлю. Дивимося споживання. У нас шістнадцять ватт. Якщо я зменшую опір, споживання повинно виростати і лампочка повинна горіти яскравіше. Споживання у нас пішло донизу і свічіння зменшилося. Відкинув провідничок, свічіння більше і споживання також виросло. Тобто ми робимо менший опір, має бути більший струм, більший струм, більше свічіння, от, і більший струм, більше споживання. Але на практиці ми бачимо, споживання пішло донизу, свічіння зменшилось. Це перший парадокс даного трансформатора. Сьогодні проводив експерименти, натрапив на нові ефекти. Зараз дещо покажу. Значить, в чому буде полягати? Значить, оцей у мене стоїть на вторинній обмотці, це на первинній обмотці, це конденсатор. Зараз ми включимо вольтметр. Так, напруга мілівольти.
Так, змінив частоту і скважність. Так, струм споживання сто п'ятдесят — сто шістдесят міліампер, напруга три і вісім вольта, споживання чотири і один. Тепер даю конденсатор. Дивимося по струму. Спочатку таке якби наростання, і потім лише чуть-чуть піднімається. Оберти так ледь що крутиться. З резонансним конденсатором у нас оберти піднімаються досить таки. Але по струму ми цього так якби немає. Тепер по напрузі дивимося. З резонансним конденсатором у нас шість і вісім, без конденсатора три і вісім. Тобто напруга виростає в півтора рази. Якщо взяти чотири на півтора, то це буде шість. І тут навіть більше, більше, ніж півтори рази виростає. І тепер дивимося по споживанню. чотири і чотири, чотири і три. Відкидаю конденсатор. Тобто на навантаженні напруга виростає півтора рази по споживанню. Є невеличкий приріст, але мізерний. По струму ми цього не бачимо, хоча по обертах це помітно. І тепер що я ще таке побачив? Зараз я відкину двигун і подивимося цікавий момент. Так, в чому полягає цей момент? Дивимося, без конденсатора напруга без навантаження дев'ятнадцять вольт. Нічого не міняв, даю резонансний конденсатор, напруга пішла донизу. Хоча під навантаженням напруга виростала півтора рази. От відкидаю, от моментально напруга двадцять. Це якби зразу тяжко пояснити. І тепер ще один такий був момент. Я отак доторкаюся конденсатором резонансним короткочасно, і так можна догнати до п'ятдесяти вольт. Не буду вас втомлювати, але п'ятдесят вольт я так наганяв. Це противо Е Д С, але вона виходить на вторинній обмотці. Тобто оці викиди, коли у нас ідуть вихріві потоки, розкручуються саме в трансформаторі, ми їх бачимо саме на результаті. І тепер ще раз демонструю. Напруга пішла донизу. Зараз вертаю назад Так, зараз секундочку. Так, включив двигун. Він працює і доторкається резонансним конденсатором. Оберти пішли доверху, і споживання виростає на три десятих вата, хоча напруга при резонансі виростає. Тут виходить, що ця енергія, яка всередині знімається з трансформатора, вона себе трошки по-іншому веде. Якщо ми знаємо, що у нас є завжди якби лінійна залежність, чим більша напруга, тим більше повинен струм бути. Зараз ми побачили, що під навантаженням, коли я даю конденсатор без навантаження, у нас напруга просідала, але тут я вже показав, що напруга виростає півтора рази. По свічінню це я показав, що коли ми виводимо трансформатор з роботи, у нас свічіння виростає, це нелогічно. Один підписник мені сказав, що є від'ємне, від'ємний опір. Є він, але він є в напівпровідниках і в лампах денного світла. В, в проводі від'ємного опору бути не може. Це нонсенс. Продовжуватиму свої експерименти. На сьогодні, щоб відео було не дуже довге, завершую. Всім успіху і до нових зустрічей!